Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу ЛЕГО, цього разу на тематику супергероїв Марвел. Як ви бачите, у мене тут три пакетики з різними супергероями, це Галк, Залізна Людина та Капітан Америка. Якщо ви хочете бачити більше оглядів саме на тематику супергероїв на моєму каналі, то звичайно підтримуйте це відео вподобайкою, давайте мені знати про це у коментарі, так ви також допоможете додатково просуванню відео, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. І, звичайно, підтримуйте зе ес у, а якщо залишиться копійчина, то можете і мене, всі посилання у описі. Взагалі ці пакетики були досить недорогі, щось близько тридцяти гривень, тому я б купив навіть більше, бо було б цікаво подивитися, що ж за такі гроші запропонують, але, на жаль, було тільки три різних. До речі, як ви бачите, пакетики тут просвічуються, тобто можна подивитися, що там всередині. І знаєте, мені це не подобається. Ви бачите, тут торс звичайної міні-фігурки, коли Галк у нас має бути біг-фігуркою. Ось такий у нього має бути торс, і мені здається, нас десь дурять. Якщо подивитися тут також уважно, то видно, що це фотошоп, бо у таку крутилку він також би не вліз біг-фігуркою. Це цікаво, залишимо це на потім. І давайте почнемо, наприклад, з Кепа Америки. Тут також видно якісь детальки і вже видно не дуже гарний колір шкіри. Що ж, треба відкривати, я вже пробував за кадром, і ці пакетики нормально не відкриваються, тобто просто так їх порвати не можна, для цього обов'язково потрібен ніж, на жаль, ми їх покалічимо. Усередині у нас є карточки, і, до речі, нічого собі, тобто це не лего фігурки карточки, як це часто буває, це просто Залізна Людина, Капітан Америка, Тор і... Е, Quicksilver, швидке срібло. Не знаю, як цей персонаж називається українською, але ось такі у нас тут чотири карточки. Також у нас є пакетик з деталями, і так, більше тут нічого немає. І як ми бачимо, щит, наприклад, також зроблений посередньо. Ну, сподіваюся, воно принаймні збереться. Тож відкриваємо цей пакетик, і ось такий от, наприклад, принт на торсі. До речі, він... Ну, хоча не якісний, але сам шаблон принта, мені здається, досить прикольний. У нас тут також є ноги, відповідно, вони, звичайно, не запринтовані. Ну, насправді, не часто вони запринтовані і у оригінальному Лего, наскільки я знаю, у супергероях, тож це не дуже страшно. Складається у нас це в ось таку картину. Що це за деталька? Я спочатку подумав, що це якась така рука, але, очевидно, ні, тут є сині руки. Напишіть в коментарі, якщо знаєте, у мене поки здогадок взагалі немає. Тож поки принаймні це складається більш-менш. Ну, видно, що якість тут, звичайно, дуже і дуже погана, це видно і по принту, наприклад, але, в принципі, воно принаймні складається. Ось така у нас голова. Я не знаю, що з ним сталося. По-перше, він десь вимостився, таке враження, наче впав об асфальт, вдарився і в нього здерлася шкіра.
Ну а по-друге, він якийсь зеленуватий, йому, напевно, треба до лікаря. Пальці тут на диво теж досить нормально вставляються, хоча не фіксуються, наприклад, не щолкають, але хоча б вставляються. Також у нас є ось така одна зброя, ось така друга зброя. І стоп, вони що, не роз'єднуються? <gasps> Це суцільні детальки, тобто воно не роз'єднується, це просто така форма. І, власне, у другої зброї теж. В чому була проблема пару деталей зробити? Ага, я знаю, напевно, вони б просто не зібрались. Ну, до речі, вийшло у нас щось ось таке. Давайте спершу поглянемо і знову ж зробимо підсумок якийсь проміжний. Фігурка неякісна, не варта своїх грошей, не варта вона, напевно, навіть п'яти гривень. Е, так, і мала бути крутилка, на яку нас теж обдурили. Де крутилка тут? Ну, ми бачимо, що її немає, натомість нам поклали ось це. А, і щит, щит. Точно, я про нього забув. А, це деталька, щоб тримався щит. Тобто ми вставляємо це сюди і далі даємо це кепу. Ну, краще не стало, скажімо. Хоча, хоча, може і стало, на відміну від золотої зброї, це виглядає трошки краще, але все ще недостатньо. На черзі у нас другий пакет із залізною людиною. Я сподіваюся, тут нас менше обдурять, хоча насправді не те, щоб я сумніваюся, я майже впевнений, що у нас тут буде те саме, просто неякісна фігурка, без крутилки, напевно, такі ж карточки. Дістали ми вже пакетик з детальками, замало я прорізав, але все ще... Ага. Тут є карточки, і вже цього разу вони, по-перше, запаковані, по-друге, це лего-чоловічки. Дуже насправді цікаво, та й позаду, як ми бачимо, мені здається, десь я вже таке бачив. Чи то попереднє відео з супергероями, чи що, ось позаду вони ідентичні до якихось карточок. Тут я таких ще не бачив зсередини, але, ну, це принаймні лего-фігурки. Мені здається, це прикольніше, аніж просто якийсь арт. У нас тут Залізна Людина, людина-павук, Росомаха та знову ж Галк, якого ми залишили на останок. Тож кладемо ці карточки в бік і залишаються у нас детальки. Ну, до речі, цього разу навіть ноги принтовані, але принти знову ж виглядають погано. А маска, угу, бачимо, очі не промальовані і, власне, сама маска теж промальована так собі. Дістаємо ці всі детальки та будемо складати. До речі, цього разу, як я помітив, крім принтованих ніг, вони ще й складені. І маска... А, стоп, а де голова? Тут немає голови.
А воно так вдягається. Угу. Будемо знати, тобто це ось така деталька, яка не схожа на лего якусь детальку, але ось так от вона вдягається. Та в принципі тут не написано, що це за бренд, тут немає бренду. І знову ж дві золотих зброї, вони, ну до речі, вони не ідентичні, але вони також не розбираються. Так, як я розумію, ось така у нас фігурка. Ну, принти, до речі, не в тему, хоча вони є, і вони неякісні, як ви можете здогадатися, вони взагалі не від залізної людини, наскільки я розумію. Позаду у нас, звичайно, також видно весь цей жах, ну і маска позаду теж пропрацьована погано, хоча це найбільш пропрацьований тут елемент, але і з ним не впоралися. І третя завершальна фігурка, я вже навіть не сподіваюсь на те, що тут буде біг-фігурка, хоча було б дуже цікаво подивитися на біг-фігурку саме у такій паршивій якості. Дістаємо, звичайна фігурка, хоча стоп, тут, а, ні, це голова, мені здалося, що тут ще є мікро якась фігурка і карточки. Карточки у нас такі ж, як у першому наборі, але інші. Ну, тобто такі ж вони за дизайном, але інші персонажі. Капітан Америка у нас був, хоча не такий, здається. Також Халкбастер, це залізна людина-кіборг. Ну, я насправді не фанат дуже Марвел, тому не знаю Ультрон. І знову ж оце швидке срібло. Гаразд, будемо збирати фігурку. Ось у нас детальки, відкриваємо пакетик. Якби його можна було так легко відкрити. З деталей у нас нічого не змінюється, як я бачу, тобто я вже можу сказати, що це принаймні один і той ж бренд, бо нещодавно було таке, що у нас фігурки були зовсім різні, навіть не з тої серії, тут все принаймні з тої. І, до речі, Халк, напевно, найприкольніше зроблений. Хоча, звичайно, також у нього неякісні принти, але принаймні знову ж якісний шаблон, як і був у Кепа. Принаймні мені так здається. А що це за зачіска така? У нього така чолка. Я не можу вдягнути її, слухайте, вона не вдягається. Ну, я спробую, звісно, але вона, вона не вдягається, я можу сказати, до побачення. Буде у нас лисий Галк, буде без волосся, вдягаємо, ну як вдягаємо, вставляємо, я хотів сказати пальці, але вони не вставляються, ні. Знову ця проблема з пальцями, а я вже встиг скучити, але все-таки в іншу руку ці пальці зайшли і ці теж встали, тобто принаймні тут все зайшло. Принти занадто ненасичені, занадто вони темні, не яскраві. Загалом навіть Галк виглядає насправді найприкольніше, хоча у нього не яскраві принти, не насичені, але це найкраще, що ми сьогодні бачили. Якщо ви раптом захочете якусь фігурку з цих трьох, очевидно, це має бути Галк, але я сподіваюся, ви не захочете. Якщо ж розставляти мій суб'єктивний топ, бо, можливо, якісь фігурки об'єктивно кращі чи гірші, але суб'єктивно я буду казати від свого лиця, найбільше мені знову ж сподобався Галк, хоча це, можливо, і об'єктивно.
Потім, напевно, йде Кеп, а вже потім Залізна Людина, вона тут виконана найгірше. В сумі, окрім трьох жахливих фігурок, як ви розумієте, ми отримуємо вдвоє більше жахливої зброї. Звичайно, як і фігурки, так і зброя нікому не потрібна. Це просто мотлох, який не потребує ваших грошей, ну тобто, я маю на увазі, не потребує вашої покупки. Я думаю, не варто це купувати. Якщо вам сподобався мій огляд, то це вже привід поставити вподобайку та написати коментар. А якщо вам вже сподобалося кілька штук, то очевидно це привід підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нічого цікавого і надалі. І раптом ви не знали, в описі є посилання для підтримки З С У фінансово, а якщо залишиться копійчина, то також там можна підтримати і мене, можна купити набори з оглядів, це мені допоможе так само, як кинути грошей на карту. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! З пройдешнім Днем Незалежності, Україно! Все буде Україна! Слава Україні!